Привіт всім! Чому 80% автолюбителів мріють про машини майбутнього? Всього за 10 років електромобілі перетворилися з диковинки на необхідність. Tesla, BMW та Mercedes-Benz змагаються, щоб створити найшвидші та найефективніші моделі. А як щодо автопілота? Він ближче, ніж ви думаєте. Електрокари з величезним запасом ходу та швидкими зарядками зараз лідирують. Водневі технології можуть стати наступним екологічним проривом. Уявіть собі машини, які їздять самі, зменшуючи кількість аварій та роблячи наші дороги безпечнішими. Крім того, змінюється і сама ідея володіння автомобілем. Каршерінг та підписки набирають популярності, особливо у великих містах, як от Київ. Ніякого ремонту, ніякої страховки, лише чисте задоволення від їзди. Автомобільне майбутнє обіцяє захопливі пригоди та інновації. Хто знає, можливо, вже скоро ми будемо літати, як у фантастичних фільмах.